Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя. Сьогодні авторська байка Євгена Гребінки «Ведмежий суд», розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Євген Гребінка. Ведмежий суд. Лисичка подала у суд таку бумагу, що бачила вона, як попеластий віл на панській винниці пив, як мошеник, брагу, їв сіно, і овес, і сіль. Суддею був ведмідь. Вовки були підсудки. Давай вони його по-своєму судить, трохи не цілі сутки. Як можна гріх такий зробить? Воно було б зовсім не диво, коли б він їв собі м'ясиво. Ведмідь сердито став ревіть. А то він сіно їв, вовки завили. Віл щось почав був говорить. До судді річ його спочинку перебили, бо він ситенький був, і так оприділили, і приказали записать. Понеже віл признався попеластий, що їв він сіно, сіль, овес і всякі сласті. Так за такі гріхи його четвертувать, і м'ясо розідрать суддям на рівні часті, лисиці ж ратиці отдать.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську байку Євгена Гребінки «Ведмежий суд» розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя, Гнат Град, художнє оформлення персонажів Гнат Град. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.